Війна Ізраїлю та ХАМАС та як Ілон Маск поширював дезінформацію про неї. Дізнавайся у цьому відео. Відколи розпочалась нова війна між Ізраїлем та ХАМАС, у різних соцмережах з'явилась безпрецедентна кількість дезінформації. Найбільше дезінформації фахівці помітили у соцмережі X. Джастін Педен висвітлював ескалацію в Газі ще у двадцять першому році. Він пояснює, що нині перевірити інформацію практично неможливо. Адже якщо у двадцять першому році можна було знайти в інтернеті фото чи відео від людей, які там перебували, або від надійних інформаційних агентств, то нині першоджерела практично неможливо знайти на платформі X. От, наприклад, користувачам X були представлені такі приклади дезінформації: кадри відеоігор, які були видані за кадри нападу ХАМАС, підроблені фотографії Роналду з палестинським прапором та відео трирічної давнини з часів громадянської війни в Сирії, яке представили так, нібито воно було зняте нещодавно, під час війни Ізраїлю та Палестини. Поширенню дезінформації сприяв і сам Ілон Маск. Для спостереження за війною в режимі реального часу War Monitors і Sand Defender хороші, написав Маск. Але ці акаунти є відомими розповсюджувачами дезінформації. Наприклад, вони обидва поширювали брехню про те, що в травні біля Білого дому стався вибух. Незабаром після публікації Маск видалив свій твіт, але його вже встигли переглянути понад одинадцять мільйонів разів. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш бути в курсі останніх подій, підписуйся.